Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, двадцять перша глава, з дванадцятого по чотирнадцятий вірш і з сімнадцятого по двадцятий вірш. Ісус увійшов у храм і вигнав усіх, що продавали і купували в храмі. Перевернув столи міняйлів, а й ослони тих, що продавали голубів. І сказав їм: написано, дім мій домом молитви буде зватись, ви ж чините з нього печеру розбійників. І підійшли до нього в храмі сліпі та кульгаві, і він зцілив їх. І, покинувши їх, вийшов з міста у Витанію і там заночував. Уранці, повертаючись до міста, він зголоднів. Побачивши одну смоковницю край дороги, він підійшов до неї та й не знайшов нічого, окрім самого листя, тож сказав до неї: нехай повік не буде з тебе плоду, і негайно же смоковниця всохла. І, побачивши це, учні здивувалися і говорили: як це смоковниця одну мить засохла? Коли Ісус вигнав продавців, то бачимо, що до нього підійшли сліпі та кульгаві. Цікаво, що вони не налякалися розгніваного Христа, який він бичем виганяв міняйлів, продавців. Не чекали кращого часу вони, коли він, можливо, буде в хорошому настрої. Напевно, ці зранення власного долею людей були у стані дивитися глибше і довіряти сильніше. Часто крайня біда робить людей більш відкритими на Бога, а часом і навпаки. Іноді своє горе та труднощі люди трактують як кару Божу і не мають більше відваги просити про його допомогу і милість. Можливо, ми маємо якусь проблему, з якою боїмося чи соромимося прийти до Бога. Спробуймо молитовно поспілкуватися з тими людьми, які Господь зцілив при храмі.
Всохла смоковниця – це один з непростих до зрозуміння моментів у діях Христа. На перший погляд нам здається, чим завинило бідне дерево. З оповіді євангелиста Матея про ці самі події знаємо, що не були і пора для смоков. І також Марко говорить про цю пору. Отож ми більше, більше стає жаль та ще менше зрозуміло. Але можемо подивитися на цю подію очима учнів. Вони дивуються силу Христового веління. Їх вражає, що ця смоковниця одну мить всохла. Однак важливо зауважити, що це відбувається незадовго до його ув'язнення і страстей, коли вони побачать свого вчителя зневаженого і безсилого. Чи тримаємо у пам'яті ті моменти, коли Господь показав себе сильним у моєму житті, особливо коли маємо якесь випробування? Господь вказує сьогодні нам, що ми могли йому довіряти в різні обставини нашого життя. Що би не трапилося, що, що ми би нині не зустріли, але Господь є поруч з нами. Господи, скріпи моє серце вірою і надією. Очисти мої думки і наміри, щоб я могла відвідувати церкву як дім Отця і дім молитви, і щораз більше ставатися храмом Святого Духа. Господи, навчи мене йти за Тобою. Амінь.